Те що, я собі без це.
Я вас це зачіпати не буду, мені треба тільки вашу руку, добре? Добре.
Да, то я не маю як.
Все, ви собі жарти.
Больно не буде.
Так, ну що ж, починаємо кодіровку е, в Летківці. Почнемо з тестя. Що, будемо вас кодірувати, тесть?
Та, конечно.
Почнемо з тестя, а далі побачимо, як піде.
Да, да.
Скажу, так би мовити, не відриваючи його від виробничого процесу,
Це на скільки код?
це вам на рік вистачить.
О, то це добре.
Це ви рік не будете грипом боліти. <laughs> Так. Настя, покажи, який шашлик буде файний. Вчора тестю було п'ятдесят два рочки, то ми йому побажали, щоб ще було п'ятдесят два.
п'ятдесят третій пішов річ.
Вот. А, але як без вакцини це реалізувати? Нереально. Ви ж не боїтесь прививок?
Уже ні, то вже.
Все, перший пішов. Тільки буде без пластиря.
А чо? Ні.
Та економим. <laughs> Так, ну що, давай готуйте наступний.